Прийом. Це лейтенант Соколов. Ми загубили слід підозрюваного. Що нам далі робити? Прийом.
Вертайтеся назад на блокпост, тільки паливо на вітер. Ми ще цього недоумка знайдемо.
Вас зрозумів. Прийом. Водій, розвертайся, їдемо назад на блокпост.
Ось і документи. Здоров був, Сідорович.
Ну що, є документи?
Ось, тримай.
О, дякую тобі. Ось бери гроші.
Возьми ще зброю.
Хороший хабар. Тримай за це все ще дві тисячі. Заходь, якщо ще щось потрібно буде.
Ну все, я пішов.
Удачі тобі, сталкер.
Зараз я назбираю хабаря.
Ану, Колян, дивись, хто наш хабар збирає. Калаш на землю, а то пристрелимо. Бистро. Ану гони, весь хабар, бистро.
Немає в мене нічого.
Ну все, тоді прощайся з життям.